Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам гру чорними проти королівського гамбіту з виграшем ферзя. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білі розігрують королівський гамбіт та ставлять свого пішака на F4. Ми відповідаємо пішаком на D5. Білі забирають нашого пішака на D5. Чорні ставлять свого пішака на C6. Білі не хочуть забирати пішака на C6, щоб не дати розвиватися коню, та ставлять ферзь на Е2. Ми забираємо білого пішака на D5. Білі ферзем забирають нашого пішака на Е5 шах. Чорні від шаху закриваються слоном на Е2, залишивши незахищеного пішака. Білий ферзь з задоволенням забере нашого пішака на d7 з нападом на туру. Чорний слон стає на f6 з нападом на ферзя. Білий ферзь відступає на єдине місце, це на g3. Чорний слон стає на h4 та виграє цим ходом білого ферзя. Дуже достойна пастка та контргра проти королівського гамбіту. Якщо сподобалась дана пастка та комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.